Українським біженцям продовжили статус у ЄС до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи продовжать CUAET? Чи ні? Бо CUAET закрили п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. І навряд чи його знову будуть відкривати для українців. І взагалі, чому таке відношення до українців в Канаді? Будемо розбиратися в цьому відео. А, і, до речі, забула вам сказати, що з п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року українці можуть зробити візу, але не по програмі CUAET, на загальних умовах, за яку вони заплатять коштів, та також не отримують фінансової допомоги. Чому так? Розберемося у цьому відео. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка. До речі, що мені дуже не подобається, що канадські блогери кажуть, що неймовірна новина для українців. Подовжили перебування у ЄС. Неймовірна новина для українців – це зупинення війни. Це коли тоді, коли українці не будуть гинути кожного дня і ракети не будуть вбивати наших людей. Ось це буде неймовірна новина. А продовження життя у ЄС чи Канаді – це не неймовірна новина. Ну, для мене так, а як для вас? Все, як завжди, буде в цьому відео. Якщо ви не знаєте, підписуйтесь обов'язково на мій канал та поставте лайк та прокоментуйте відео, поділіться своєю думкою. Чому так? І так, почнемо з новини, обсудимо офіційну новину і будемо посилатися на офіційні джерела ар сі сі, щоб дізнатися, чому не продовжать CUAET, чому Канада така погана. Погнали! Посилання на офіційне джерело я, як завжди, залишу під відео. І так, Європейський Союз продовжив програму допомоги біженцям з України, яка мала закінчитись у березні наступного року до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовження захищеного статусу дає впевненість понад чотирьом мільйонам біженців, які знайшли свій прихисток в ЄС. ООН подає, що у різних країнах офіційно зареєстровані шість мільйонів двісті три тисячі шістсот українських біженців з України. Подивимося, в яких странах, де знаходяться українці. В двадцяти семи країнах ЄС, а також Норвегії та Швейцарії у липні дві тисячі двадцять третього року офіційно в програмі захисту зареєстровано чотири мільйони сто чотирнадцять тисяч триста двадцять біженців з України. До речі, з цієї новини, за даними ООН, в Росії зареєстрований один мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч триста п'ятнадцять біженців з України. Це неймовірно багато і, якщо чесно, це прям для мене дуже несподівана новина. Найбільша кількість українських біженців перебуває на серпень дві тисячі двадцять третього року, зареєстрована у Німеччині один мільйон сто сімдесят п'ять тисяч шістсот дев'яносто п'ять, в Польщі дев'ятсот шістдесят п'ятсот п'ятдесят осіб. І однією з країн з великою кількістю українських біженців є Чехія, це триста п'ятдесят сім тисяч і п'ятсот сорок осіб станом на липень дві тисячі двадцять третього. В ЄС було опитування щодо допомоги Україні та українцям. І так, вісімдесят шість відсотків громадян Європейського Союзу погодилися, що ЄС має надалі надавати гуманітарну підтримку людям, враженою війною в Україні, і сімдесят шість відсотків опитаних згодні з необхідністю приймати людей, які втікають від війни в Україні. До речі, мені в Інстаграм часто приходить реклама, щоб я пройшла по ссылці та проголосувала, чи згодна я з тим, щоб допомагати українцям грошима. Тобто громадяни Канади голосують, чи подобається їм це, чи ні. Так от, як зробили це громадяни ЄС. І так, перейдемо до статистиці Канади, скільки ж в Канаді знаходиться українських біженців. І так, в Канаді знаходиться не скільки українських біженців, тому що в Канаді ми не біженці. В Канаді ми маємо Open Work Permit. І Канада відкрила двері абсолютно для всіх українців, тобто для українців з Європи, з ЄС, для їх громадянських чоловіків, для їх чоловіків офіційних, абсолютно для всіх. В Канаді абсолютно все одно. Біжиш ти від війни або біжиш ти від Польщі, Канада тебе прийме. І це ось такі ось правила Канади. І так, на сьогоднішній день, згідно статистики з офіційного сайту ар сі сі, посилання ви знайдете, як завжди, під відео, українців, які перетнули кордон в Канади, сто вісімдесят одна тисяча п'ятсот двадцять три чоловіка. І це інформація з сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми не володіємо інформацією, скільки українців поїхало з Канади, але я думаю, дуже багато, тому що дуже багато українців приїхало до Канади, щоб отримати цю фінансову допомогу, тому що її дуже-дуже швидко видають, там буквально три-п'ять днів, і ти отримуєш ці кошти. І також дуже багато українців з Європи приїхало до Канади, їм воно не сподобалося, вони повернулися додому у Європу. Схвалено заявок по програмі CUAET дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч вісімдесят дві і отримані заявки, які ще не схвалені, але вони чекають на схвалення, це мільйон сто дев'яносто одна тисяча п'ятсот сорок заяв. І так, перейдемо до CUAET, чи буде продовжено чи ні. Українці завжди чимось незадоволені. Незадоволені прийомом Канади, незадоволені грошовою допомогою, особливо біженці з Європи. Вони дуже-дуже незадоволені. десять років прожили в Туреччині, в Польщі і приїхали до Канади і незадоволені, що їм там дають тільки три тисячі канадських доларів. Тому зараз ми розберемося, звернемося до офіційного джерела і подивимося, чи дійсно закрита програма CUAET і чому так зробили, і чи буде вона продовжена, ця програма CUAET.
Хоча, згідно зі статистикою, тільки одна п'ята українців приїхала до Канади, і ще заявки розглядаються. Тому, хто бажав приїхати до Канади, той може приїхати до Канади. Хто бажає ще приїхати до Канади та не встиг отримати візу по програмі CUAET, податися на неї до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, той може на загальних умовах отримати візу по програмі CUAET. Ось це відео, посилання на відео ви знайдете під відео. Дуже багато тавтології, але що маємо, то маємо. Дивіться та отримуєте візу по програмі по CUAET або не по CUAET. Дивимося статистику та розбираємося. Так, дійсно, програма CUAET, тобто видача безкоштовних віз, закрита п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Це офіційна інформація з сайту ай ар сі сі. Іншої інформації немає. Якщо ви десь бачите інші дати, не потрібно їх бачити, не потрібно читати ці сайти або звертати увагу на цих блогерів. Заходите на сайт ай ар сі сі, бачите офіційну інформацію. Тобто, якщо ви створили аплікацію до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, ви отримаєте візу по програмі CUAET і отримуєте весь support, який надає в собі програма CUAET. Кожен, хто має візу по програмі CUAET, матиме до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року поїхати до Канади відповідно до спеціальних заходів та отримати великий support. Це півтори тисячі на дитинку та три тисячі на дорослу людину. Також безкоштовний готель строком до двох тижнів, який, на превеликий жаль, не всім дають. Наприклад, мені, я приїхала одинадцять місяців тому, мені він його не дали, мені позателефонували вже через тиждень, сказали, що є місце у готелі, але на той період часу він мені був вже просто не потрібен, тому ось така ось новина з приводу того, чи буде безкоштовне житло чи ні. Також ви отримуєте безкоштовну медицину, яка дійсно безкоштовна, і дуже багато support ів у провінціях. Наприклад, у такій провінції, як Альберта, буде там безкоштовна стоматологічна допомога. У моїй провінції Онтаріо цього немає. Також ви будете мати безкоштовні курси англійської мови. Тобто з цієї інформації ми бачимо, що програма CUAET діє не до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, а до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо ви бажаєте приїхати саме по програмі CUAET, вам потрібно до цієї дати приїхати до Канади, щоб отримати цей, цей великий support. Якщо ви приїдете до Канади тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, ви отримаєте фінансову допомогу, бо згідно з офіційною інформацією, вам потрібно буде на неї податись до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто програма діє і діє дуже довго, І зараз ми перейдемо до найголовнішої новини. Власники CUAET також зможуть продовжувати отримати доступ до підтримки поселення, грошової допомоги, безкоштовної медицини, курсів англійської мови до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але їм потрібно в'їхати до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І цілий рік вони зможуть користуватися цими послугами. Тобто ми бачимо, що ЄС продовжила цю соціальну защиту до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, а Канада ще два роки тому, майже два роки тому, півтора року тому, зразу сказала, що вона надає захист соціальний до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому не треба казати, що Канада якась погана. Канада дає вам захист до двадцять п'ятого року. Чи продовжить свій захист Канада далі? Інформації ми не маємо, тому що є інформація, що в ЄС, що у Канаді на двадцять п'ятий рік. Чи можна приїхати у Канаду, наприклад, вже у липні і отримати всі цей весь support? Також цієї інформації немає, але Канада завжди затягує. Можливо, у березні двадцять четвертого року ми дізнаємося, що Канада трішечки продлить цю програму CUAET. Але згідно зі статистикою, скільки українців приїхало до Канади, скільки українцям одобрено ці візи, ми бачимо, що Канада не є фаворитом. У Німеччині скільки людей живе, скільки приїхало до Канади. І це ми не маємо офіційної статистики, скільки ж українців на сьогоднішній день живе в Канаді, тому що ми розуміємо, що більшість українців, мінімум п'ятдесят відсотків поїхала, бо дуже багато людей приїхало отримати фінансову допомогу, поподорожувати по Канаді та помахати ручками та повернутися там до ЄС, бо в ЄС є а, кошти, пособія, курси німецької мови, за вами бігають там джоб-центр, кажуть, будь ласка, вчіть, будь ласка, вам буде support, це вам буде. В Канаді такого немає. Якщо ви бажаєте приїхати до Канади, реалізувати себе, отримати пі ар згодом, будь ласка, welcome to Canada, але тут шари немає, як в Європі. На моєму каналі ви знайдете велику кількість інформації, допомогу українцям по програмі CUAET або просто інформації про Канаду, про досуг, про магазини, про все, все, все. Будь ласка, заходьте на мій канал, дивіться відео, підтримайте мій канал коментарем, лайком, я буду дуже-дуже вдячна. Також задавайте питання стосовно програми CUAET, стосовно Канади. Під цим відео я буду всім відповідати, хоча я не є імміграційним консультантом та імміграційним адвокатом. Я не рекламую Канаду, я просто живу тут та розповідаю, як тут жити. До зустрічі в Канаді! Миру Україні! Слава ЗСУ! Bye, guys!